Поема про собаче і людське. Поема про собаче і людське, про дух сум'яття і шматок гуска. Життя проходить, залишивши щем. А я подвір'я втоптую, мов гуска. І сонце обпіка, і Рим не там, бо карти то брехливе папіряччя, Рим там, де Рем долає вітряка і виє вовком на життя собаче. Заглавних літер залишилось дві – омега й альфа. Бета-каротину наїлось місто, осінь в голові. Пишу поему і плекаю сина. Життя далеко, що воно, життя? Чи дух сум'яття, чи шматок огузка? А я печу печеню з тої гуски, що врятувала Рим. Напрочуд легко проходити не в двері, а повз них. І знати, що завжди тобі пробачить твій син поему про людське і собаче.